Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши найменше трицифрове число. Правильно, найменше трицифрове число – це число 100. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Пропиши каліграфічно число 100 до кінця рядка. Усне опитування. Якою арифметичною дією можна замінити суму однакових доданків? Суму однакових доданків ми можемо замінити дією множення. Чи може значення суми дорівнювати одному із доданків? Дійсно, сума може дорівнювати одному із доданків, якщо другий доданок буде дорівнювати нулю. До будь-якого числа додати 0 дорівнює те саме число. Коли значення різниці дорівнює нулю? При відніманні рівних чисел значення різниці дорівнює нулю. Чи може значення добутку дорівнювати одному із множників? Дійсно може. При множенні будь-якого числа на одиницю ми отримуємо те саме число. Чи може значення добутку дорівнювати нулю? Так, при множенні будь-якого числа на 0 ми отримуємо 0. Якою арифметичною дією можна замінити віднімання однакових чисел, у результаті якого отримуємо 0? Віднімання однакових чисел ми можемо замінити дією ділення. Починаючи з сьогоднішнього дня, ми працюємо з новим розділом, вивчаємо позатабличні множення і ділення. А сьогодні на уроці узагальнюємо вивчене про арифметичні дії множення і ділення. Працюємо з підручником завдання номер 1. Марина мала знайти значення добутку чисел 23 і 4. Вона міркувала так. Прокоментуй міркування дівчинки. Чи можна з нею погодитись? 23 помножити на 4. Марина дію множення замінила дією додавання. Перший множник 23 – це однаковий доданок.
Перший множник вказує, що доданок 23 буде повторюватись, а другий множник 4 вказує, скільки разів ми будемо додавати число 23. 23 додати 23 і додати 23 і додати 23. Марина десятки додавала до десятків, одиниці до одиниць. 20 додати 20, додати 20 і додати 20 дорівнює 80. 3 додати 3, додати 3 і додати 3 дорівнює 12. 80 додати 12 дорівнює 92. Чому Марина стверджує, що тепер вона знає значення добутку чисел 4 і 23? На чому ґрунтується її твердження? 4 помножити на 23, Марина стверджує, що це буде дорівнювати 92. І її знання ґрунтуються на вмінні застосовувати переставний закон множення. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Який спосіб обчислення виразу 23 помножити на 4 використав Тарас? Тарасик винайшов свій спосіб знаходження значення добутку чисел 23 і 4. На чому ґрунтуються? Оціни міркування хлопчика. Зверніть увагу, 23 помножити на 4. Тарасик вирішив другий множник 4 подати у вигляді добутку чисел 2 і 2. Тоді число 23 можна помножити на перший множник, це добуток чисел 23 і 2, отриманий результат ще помножити на 2. 23 помножити на 2 Тарасик застосував арифметичну дію додавання. Він множення замінив додаванням. 23 додати 23 дорівнює 46, а 46 помножити на 2 він знову таки застосував арифметичну дію додавання. І це треба 46 додати 46 дорівнює 92. На чому ґрунтується цей спосіб? На вмінні застосовувати сполучний закон множення.
Соня зауважила, оскільки відомо, що 23 помножити на 4 дорівнює 92, можна знайти значення частки чисел 92 і 23. На чому ґрунтується міркування Соні? Зверніть увагу, 23 помножити на 4 дорівнює 92, тому 92 поділити на 23 дорівнює 4. Оціни міркування дівчинки. Ми знаємо, що якщо добуток чисел поділити на один із множників, ми отримаємо другий множник. 92 поділити на 23 дорівнює 4. І Соня користувалась взаємозв'язком множення і ділення. Ми знаємо, що з кожного виразу на множення ми можемо скласти два вирази на ділення. Прокоментуйте міркування Івана для знаходження частки чисел 39 і 13. Щоб знайти значення частки чисел 39 і 13, Іван міркував так. Він знав, що дію ділення ми можемо замінити дією віднімання. І нам потрібно від числа 39 відняти число 13, допоки ми не отримаємо в результаті 0. 39 відняти 13 дорівнює 26. Відняти 13 дорівнює 13, а 13 відняти 13 дорівнює 0. Рахуємо, скільки разів по 13 віднімав Іван. 3 рази. Отже, 39 поділити на 13 дорівнює 3. Іван міркував правильно. Наталка в ході ділення міркувала так. 63 поділити на 9 дорівнює 7, тому що 7 помножити на 9 дорівнює 63. 400 поділити на 8 дорівнює 50, тому що 50 помножити на 8 дорівнює 400. 320 поділити на 40 дорівнює 8, тому що 8 помножити на 40 дорівнює 320. На чому ґрунтується Наталкине знання? На розумінні сутності дії ділення. А що означає поділити число А на число Б?
Число А розділити на число Б – це означає знайти таке число С, яке при множенні на дільник Б дає ділене А. А поділити на Б дорівнює С, тому що С помножити на Б дорівнює А. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 4. Пригадуємо з вами властивості дії множення та ділення і обчислюємо вирази. Записуємо в зошит 34 помножити на 1 дорівнює 34. При множенні будь-якого числа на одиницю ми отримуємо те саме число. 34 поділити на 1 дорівнює 34. При діленні будь-якого числа на одиницю ми отримуємо те саме число. 0 помножити на 45 дорівнює 0. При множенні будь-якого числа на 0 чи 0 помножити на будь-яке число, ми отримуємо 0. 0 поділити на 45 дорівнює 0. 38 помножити на 0 ми отримуємо 0. А ось 38 ділити на 0 не можна, тому цей вираз ми з вами не записуємо, а запам'ятовуємо. Ділити на 0 не можна. 7 поділити на 7 дорівнює одиниця, 1. При діленні рівних чисел ми отримаємо 1, одиницю, і 9 поділити на 9 дорівнює 1. Тренувальні вправи. Зупини відео, запиши вирази в зошиті і обчисли їх самостійно. Формуємо вміння розв'язувати задачі на знаходження трьох чисел за трьома сумами арифметичним та алгебраїчним методами. Зверніть увагу, це завдання номер 5. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і склади короткий запис. Перевіряємо вашу роботу. Ми дуже добре вміємо вже розв'язувати такі задачі. І ми розуміємо, якою дією ми знайдемо кількість папуг у третій зграї.
Правильно, ми знаємо дію віднімання, нам потрібно скласти вираз 110 відняти 76. І це дорівнює 34 папуги, це стільки у третій зграї. А що ми дізнаємось, коли 110 ми віднімемо 80? Дійсно, ми дізнаємось, скільки папуг у першій зграї, і це буде 30. А як нам знайти, скільки папуг у другій зграї? Правильно, нам треба число 76 відняти 30. І це дорівнює 46. Це стільки у другій зграї. Кількість папуг у другій зграї ми можемо знайти іншим способом. Ми можемо взяти число 80, і тоді нам від числа 80 треба відняти кількість папуг у третій зграї, а це число 34. А 80 відняти 34 – це дорівнює 46. Значить, ми міркували правильно. Ми можемо записати відповідь до цієї задачі. Зупини відео і запиши розв'язання цієї задачі в зошит. Продовжуємо працювати із завданням номер 5. Щойно ми задачу розв'язали арифметичним методом, а тепер нам потрібно розв'язати цю задачу алгебраїчним методом. Алгебраїчним методом – це складання рівняння. Зверніть увагу, у підручнику у нас є підказки. Нехай х папуг буде у другій зграї. В умові я заміняю х папуг у другій зграї. Тоді у першій зграї буде 76 відняти х. А в третій зграї? А в третій зграї 80 відняти х. А всього в трьох зграях 110 папуг. Ми можемо скласти з вами рівняння. 76 відняти х, додати х і додати 80 відняти х. І це все дорівнює 110. Запишіть, будь ласка, рівняння в зошит. Зверніть увагу, якщо 76 відняти х і додати х, це буде дорівнювати 76. Адже при відніманні і додаванні однакових чисел ми отримаємо те саме число 76. Значить, ми можемо з вами упростити це рівняння.
Працюємо в зошиті. 76 додати 80, відняти х дорівнює 110. 76 додати 80. 156 відняти х дорівнює 110. Ми отримали просте рівняння, де невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного, а це число 156, відняти 110. Х дорівнює 156 відняти 110. Х дорівнює 46. Це у другій зграї. У другій зграї 46 папуг. А скільки ж тоді папуг буде у першій зграї? Коли ми з вами позначали, що у першій зграї 76 відняти х. Значення х ми ж з вами вже знайшли, це 46. Значить, у першій зграї буде 76 відняти 46. І це дорівнює 30 папуг. Це стільки у першій зграї. А в третій зграї нам потрібно 80 відняти х. Х дорівнює 46. Значить, 80 дорівнює 46. І це дорівнює 34 папуги. І стільки у третій зграї. Щойно ми з вами розв'язали задачу алгебраїчним методом. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу за схемою. Зупини відео і продовжи речення. Намалюй відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.